Компанія Perla – це не просто бренд сантехніки, а справжній символ якості, інновацій та надійності. Заснована в Європі, а саме в Чехії, Perla розпочала свій шлях з амбіцією створити продукцію, яка б поєднувала в собі надійність, доступність та передові технології виробництва. За час свого існування компанія здобула репутацію лідера у виробництві сантехнічних виробів, зокрема змішувачів, душових систем та аксесуарів для ванних кімнат. Однією з головних особливостей продукції Perla є її висока якість. Залучення роботизованих ліній виробництва дозволяє звести до мінімуму людський фактор, що забезпечує стабільну якість кожного виробу. Одним із найважливіших аспектів є те, що Perla не використовує дешевих китайських комплектуючих, що дозволяє їй підтримувати високу якість на рівні європейських стандартів. Всі комплектуючі перевіряються на відповідність жорстким вимогам, що дає впевненість у надійності та безпеці продукції. Особливе місце у виробництві продукції займає інноваційний підхід до використання матеріалів. Perla використовує високоякісні металеві сплави та стійкі до корозії матеріали, що робить їх вироби надійними і довговічними. Хромовані покриття, латунь, нержавіюча сталь – це лише деякі з матеріалів, які застосовуються в виробах бренду, що гарантує їх високу стійкість до впливу води та вологи, що є важливим чинником для сантехнічних виробів. Додатково до цього компанія пропонує п'ятирічну гарантію на свою продукцію. Це не тільки демонструє їх впевненість у якості своїх виробів, але й дає споживачам впевненість у тому, що вони обирають продукцію, яка служитиме їм довгі роки. Також важливо відзначити, що компанія не обмежується лише виробництвом, а й забезпечує високоякісне обслуговування своїх клієнтів. У кожній країні, де представлена продукція Perla, є офіційний сервісний центр, включаючи Україну. Цілий ряд інновацій, високий рівень обслуговування клієнтів та наявність власного сервісного центру в Україні – це гарантія надійності, стилю та комфортного використання у вашій ванній кімнаті або кухні.